Сьогодні ми поговоримо про смак, якого не забути – смак дефіциту. Що їли радянські громадяни в останнє десятиліття Союзу? Чому з'їсти все з тарілки було обов'язком, а згущене молоко – мрією? І як ці харчові звички живуть у нас досі? Вітаю! Ви на каналі Іронічний історик. Мене звати Іван, і тут я розповідаю про те, що вже не зміниш. Перевірте, чи ви підписані на цей канал, а я починаю. Економіка Радянського Союзу була плановою, тобто влада визначала, скільки продукції має зробити завод, фабрика чи колгосп за декілька років. А вже вони, щоб виконати план, могли збільшити кількість посівів, наприклад, і прийняти на роботу більше людей. Через це українцям у 1980-х довелося пережити системну продовольчу кризу, коли на шалений попит на ковбаси, сири, молочні продукти магазини відповідали порожніми полицями. Ба більше, Радянський Союз протягом всього свого існування був зосереджений на виробництві зброї. Холодна війна давалася взнаки, фокус був на виробництві ракет. Легка промисловість, як от їжа, одяг, взуття, парфуми, були менш важливими. Окрім того, якість цих товарів була не дуже високою, їх банально не вистачало. За таких умов у республіках, які входили до складу Союзу, поширились дефіцит, інфляція і корупція. І якщо одяг, взуття, меблі можна було купити імпортні, але це також було дуже непросто, то з їжею ситуація була значно гірша. У 80-х у слововжитку радянських громадян з'являється слово «дефіцит» і залишається з ними аж до самісінького розвалу Радянського Союзу. Перелік дефіцитних товарів різнився від регіону до регіону. Десь критично не вистачало масла, десь макарон. Усюди дефіцитними вважались м'ясо і ковбаси, кисломолочні товари та солодощі. Наприклад, ось цитата жителів Краматорська Донецької області, у якій вони жаліються.
Все менше і менше необхідних продуктів харчування з'являється на прилавках. Останнім часом зникли з торгівлі м'ясо, риба, крупи, макаронні вироби. Про сири і цукерки вже не говоримо. Молоко і сметана бувають лише вранці. Коли повертаєшся з роботи, вільно можна купити тільки хліб, рибні консерви і зеленувато-рожевого кольору ковбасу.
Подібна ситуація була і в Києві, і у Хмельницькому. З одного боку, у людей було багато грошей через знецінення карбованця, а з іншого – ні на що було їх витратити. Ті, у кого були зв'язки, могли отримати дефіцитні речі по блату. Це друге слово, яке у 80-х стало популярним. Як це працювало з їжею? Зазвичай домовлялися з продавцем, щоб він не викладав замовлені продукти на прилавок, поки за ними не прийде своя людина.
У 80-ті робота продавцем була статусною, бо давала можливість добре заробляти і мати доступ до різних товарів. Щоб купити бажане, доводилося стояти в черзі, а це ще та лотерея. Раптом саме вам не вистачить. Проте вибору не було, бо треба годувати сім'ю. І ця відповідальність, очікувано, в основному лягала на плечі жінок. Вони становили більшість у черзі. Матері брали з собою дітей і іноді чоловіків, і кількість людей однієї родини мала значення. По-перше, щоб змінювати один одного в черзі, адже черги тривали годинами, деякі починалися ще вночі. Боже, яка дурка. Просто уявіть, що вам 8 років, ви з мамою прийшли за продуктами, стали в чергу, і стояння триває кілька годин. Мама кудись відлучилася, а ви її місце тримаєте. І от черга підходить до вас, а мами нема. Так, у дітей 80-х цей страх бував частіше, ніж у наступних поколінь. Напишіть у коментарях, якщо у вас таке було. Подивимося, скільки нас. По-друге, у 1980 році існували єдині норми відпуску товарів в одні руки. Згідно з ними, людина могла отримати не більше 2 кілограмів печеного хліба, до кілограма крупи, макаронних виробів, цукру, до пів кіла хлібобулочних виробів. Тож чим більше родичів у черзі, тим більше можна забезпечити себе продуктами. У великих містах – Києві, Харкові, Львові – було трохи більше шансів дістати щось смачненьке. Вершкове масло, копчена ковбаска або джекпот – цукерки. У райцентрах або селах шанси купити подібні харчі були близькі до нуля. Тому люди з сіл спеціально їздили до міст за ковбасою чи цукром. Так з'явилися ковбасні електрички. Якщо вам подобається, які цікаві історії я дістаю з-під прилавка, майже як згущенку на весілля у 87-му, підтримайте мій канал фінансово. У мене є Patreon та МоноБаза, де я публікую закулісся, чернетки та іноді матеріали, які не пройшли цензуру Ютубу. Для автора контенту не важлива сума, важлива її регулярність. Тож, якщо ви хочете підтримати мій канал, шукайте посилання в описі під відео. Вашу підтримку я бачу, читаю і ціную. Тепер про основні предмети дефіциту. Наприклад, про згадану раніше ковбасу за 2,20 – 2 рублі і 20 копійок. Це знаменита лікарська або варіонка, яка у 80-х була на розхват. Тоді вважалось, що вона містила не менше 95% м'яса, хоча насправді її розбавляли значно сильніше. Сало, соя, крохмаль – усе це потрапляло в її склад через нестачу м'яса. Проте навіть така варіонка вважалась делікатесом. Її цінували за універсальність – на бутерброд, в олів'є, у нарізку на стіл до гостей. Але дістати її було нелегко. Коли в якомусь магазині з'являлась лікарська, або, як тоді казали, коли викинули ковбасу, це ставало цілою подією. Черга за ковбасою з'являлася моментально. Окрім лікарської, у СРСР була ще любительська по 2,80, Молочна по 2,10 та ліверна, прозвана в народі собача радість, за руб 80. А ще були різні види копченої ковбаси для вершків суспільства та тих, хто має зв'язки. У дефіциті була і сиромолочна продукція. Молоко, сметана, вершкове масло, сир – усе це не завжди можна було купити, коли захотілось. Люди жалілись владі.
Молока в магазинах вистачає на півгодини-годину, а нерідко взагалі не завозять. Кефір буває не завжди, сир теж завозять рідко і мало. Твердого сиру взагалі немає, сиру теж, масла вершкового діти не бачать.
Людям з сіл було легше, адже вони могли тримати корів і самостійно виготовляти сиромолочні продукти. Корови тоді вважалися вигідними ходячими інвестиціями. До прикладу, сільські хлопці могли подарувати корову сім'ї дівчині, яка їм припала до душі, щоб підвищити свої шанси на одруження з нею. Як правило, це працювало безвідмовно. Окремо хочу згадати згущене молоко та майонез. Ці продукти були особливо цінними для святкувань весіль та ювілеїв. Згущене молоко було основою більшості солодощів. Найвідоміший, напевне, це вафельний торт, перемазаний згущенкою. Ставте лайк, якщо любите його. Якщо планувалося свято, купувати згущене молоко починали за кілька місяців до самого застілля, щоб точно зібрати необхідну кількість. Майонез, король соусів у радянських салатах, теж був дефіцитом. Тоді він продавався лише у скляній тарі по 250 грамів. Дістати його теж не було просто. Проте, що в селі, що у місті у 80-х критично не вистачало цукру. Усе через антиалкогольну кампанію, яку розпочав керівник СРСР Михайло Горбачов. По всій країні обмежили продаж алкоголю та вирубали виноградники, щоб побороти пияцтво. Але попит на спиртне, о боже, як це могло так статися, нікуди не зник. Він просто перейшов у тінь. Люди почали масово варити самогон та вино. І тут цукор став ресурсом стратегічного значення. Для приготування алкоголю потрібно багато цукру. У селі самогон варили у великих кількостях в літній кухні, а у містах це робили на балконі та у ванній. У підсумку попит на цукор різко зріс, а планова економіка, яка не вміла швидко реагувати на попит, не змогла забезпечити країну достатнім обсягом цукру. Але люди були не дурні і шукали альтернативу. Як згадує мій тато, він у 90-му році їздив до найближчого великого міста – Володимира, по цукерки. Купували найдешевші карамельки з різними смаками – м'ятні, з яблуком, грушею. Брали їх ящиками по 10 кілограмів. Привозили додому, знімали обгортку і кидали у воду, щоб запарити брагу. Окремо згадаю пиво. За словами мого тата, молодість якого припала на 80-ті, черги за пивом були, цитую, як до мавзолею. Пиво розливали у скляні півлітрові бокали. Якщо бокали закінчувалися, люди приходили зі своїми півлітровими слоїками. Звісно, якщо вже до тебе дійшла черга, то брали не по одному бокалу, а по 10-20.
Втім, пиво дуже швидко закінчувалося. Доходило до того, що чоловіки їздили за пивом у сусідні міста і брали одразу каністру пива у 10 літрів на компанію. Інші продукти теж могли стати дефіцитними. Усе залежало від регіону та сезону. Зважаючи на дефіцит, люди прагнули запастися їжею на чорний день. Не завжди це робили усвідомлено. Просто відчували, що краще зробити закрутки, засушити хліб на сухарі, купити більше їжі, ніж треба. Утім, навіть зараз ми цим грішимо, правда? В ідеалі все, що клали в тарілку, мало тоді бути з'їденим. А якщо дитина, наприклад, вередувала, у хід йшли найпотужніші фрази на зразок «їж, що є», «у нас в сім'ї їжею не перебирають» і коронна фраза «когда я ем, я глух и нем». Бо ж, не дай Бог, щось пропаде. Тоді краще зберегти залишки їжі і повторно їх використати. Наприклад, вчорашню кашу в пиріжки, сухий хліб на паніровку до котлет і навіть кістки від бульйону часто зберігалися на холодець. Зазвичай це стосувалося міст, бо в селі з цим було простіше, якщо є господарство. Основою щоденного харчування радянських громадян були крупи, картопля, макарони, супи, бутерброди і сезонні овочі. Все інше залежало від можливостей окремо взятої родини. Але навіть за таких умов люди намагались накривати пишні столи на свята. Діставали з загашників все найкраще, домовлялися зі знайомими та родичами. Наприклад, за кілька пляшечок кока-коли, шампанського та авоську фруктів. Усе заради того, щоб справити враження на гостей і свято дійсно було святом. На відео ви зараз бачите типовий новорічний стіл з 80-х. Воно з виставки, яка була в музеї історії міста Києва. На столі знаменитий салат олів'є, смажена курка, бутерброди з ковбасою та печиво. Хто застав 80-ті, скажіть, схоже на тогочасні застілля? Чекаю вашу аналітику у коментарях. У 80-х застілля могли бути не тільки вдома, а й у їдальнях, кафе та ресторанах. Хоча це було нечастим явищем через загальний дефіцит і скромні заробітки. Однак святкування в громадських закладах, весіль, ювілеїв все ж траплялося. Їдальні були демократичним варіантом. Там можна було відзначити день народження на скромну ногу. Оселедець під шубою, салат столичний, холодець, котлета по-київськи або по-пожарськи, компот або 50 грамів для апетиту. Меню було приблизно однаковим по всій країні, типовий радянський стандарт. Кафе – це вже молодіжний неформальний простір. Туди ходили на побачення або зустрітися з друзями. Їли тістечка, морозиво в металевих креманках, пили чай або лимонад. А от хорошу каву не завжди можна було замовити. Здебільшого подавали кавові напої, у яких вміст кави становив до 35-40%.
Все інше – це цикорій, молоді жолоді та каштани. Моя мама пригадала існування такого напою, як ячмінний колос. Це розчинний, начебто кавовий напій. Ресторани ж були особливою категорією громадських закладів. Це вже був простір урочистості, статусу і дефіциту. Тут подавали м'ясні нарізки, осетрину, шампанське та коньяк. Часто саме в ресторанах можна було вперше спробувати щось екзотичне, наприклад, жульєн, заливну рибу або справжню каву у турці. До речі, за неписаними правилами ходити в ресторан чоловікам можна було тільки в костюмі та з краваткою. Хоч 80-ті видалися непростими, люди пристосовувалися і справлялися. Їли те, що було вдома. Варили суп з усього, сушили сухарі про запас, берегли майонез до свят. Щось добували через знайомих, щось міняли, щось діставали, відстоюючи довгі черги. І попри всі труднощі, якось жили. Навіть непогано. Сьогодні, коли полиці магазинів повні, складно уявити, як це – стояти годину за ковбасою. Але ті часи багато чого навчили. Не марнувати, ділитись і завжди мати щось на всяк випадок. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, підпишіться і напишіть в коментарях, з чим у вас асоціюються 80-ті. А якщо хочете підтримати цей канал фінансово, скануйте QR-код або шукайте посилання в описі. До зустрічі у нових відео!